Коли на трибуні податкова або десь на в прилюдних місцях, будемо казати так, завжди виникає питання податкового тиску. Я хотів би сьогодні відверто вам сказати. Сьогодні, і ви знаєте це слів голови Державної податкової служби України, стоїть завдання про те, щоб перетворити Державну податкову службу на сервісну службу, на службу, яка буде допомагати платникам правильно визначати, нараховувати і сплачувати податки до бюджету. І перші кроки в цьому напрямку Державна податкова служба вже зробила. Яскравим підтвердженням того, що я говорю, а я говорю, я можу навести вам цифри, ми вдвоє зменшили кількість перевірок. Із тисячі ста чотирнадцяти в минулому році сімсот тридцять вісім в цьому році. На превеликий жаль, сума донарахувань в результаті перевірок аж ніяк не зменшилася. Сьогодні вона складає у нас п'ятдесят дев'ять мільйонів, яка донарахована по результатах перевірок, в тому числі штрафні, вибачте, в тому числі сто один мільйон уже стягнуто або надійшло до бюджету. Ви знаєте прекрасно, що з початку року нога податківця не була на жодному суб'єкті малого і середнього бізнесу. І продовження цього голова Д П С своєю владою, будемо казати так, заборонив проведення таких перевірок і надалі до поліпшення економічної ситуації в державі. Тому говорити про податковий тиск як такий, ну я не бажаю, не, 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 не бачу таких ґрунтовних підстав. Безумовно, я кажу, от ви чули, наприклад, по заробітній платі. Ми перевірили підприємства і в сто процентах випадків встановлені порушення. Всі перевірки, які ми проводили, документальні, виїзні перевірки, вони всі закінчувались донарахуванням і сплатою, донарахуванням податкових платежів і нарахуванням штрафних санкцій. І навіть свідчення, я ще раз хочу повторитися, що вдвоє ми скоротили кількість перевірок. Так, є перевірки, які заставляють, є обставини, які заставляють, заставляють нас виходити на перевірки. І податковий кодекс це дозволяє. Це фактичні перевірки, це перевірки по скаргам. Дуже багато є скарг. І при, ну, приємно, неприємно, але я мушу констатувати, що дуже багато громадян сьогодні звертаються до нас листами, заявами, скаргами на те, що хтось там займається підпільно бізнесовою діяльністю, не сплачує податки. Це свідчить про свідомість громадян. Є перевірки, які викликаються необхідністю проведення зустрічних перевірок, коли з інших регіонів надходять запити про те, були ці операції здійснені чи не були. Але в цілому виїзні документальні перевірки, які включені в національний план, я кажу і повторюю, підтверджую це, скоротилися в два рази. І надалі стоїть питання різкого збільшення, зменшення, вибачте, будь ласка, різкого зменшення цих перевірок.